Усім привіт! В продажі Chevrolet Captiva. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік випуску, два і два дизель, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація, двісті сорок сім тисяч оригінально перевірено пробігу, білий перламутровий колір, класні дев'ятнадцять легкосплавні колеса, має лінзовану оптику, омивачі фар, протитуманні фари, кузов в гарному збереженому стані, ніяких м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Великі масивні дзеркала з дублюючими поворотниками, складанням підігрів, електрорегулювання також вони мають, датчик світла, датчик дощу, такий у нас салончик в темному виконанні, шкіра, сидіння регулюється, також підігрівається, шкіряне мультифункціональне кермо, управління парктроніками, світлом, повний електропакет, автомат, підігрів сидінь, навігація, автозатемнення дзеркала, люк, все як треба. Такий великий просторний задній ряд, дуже комфортно для пасажирів буде їхати на дальні поїздки. Позаду є фаркоп з розеткою, парктроніки, задня камера, також буде комфортно паркуватися. Великий просторний місткий багажник. Має третій ряд сидінь, автомобіль у нас семимісний, задні сидіння абсолютно як нові. Дуже рідко використовується, у нас присутній ремкомплект, аварійний знак. По цій стороні так само ніяких зауважень немає. Вся оптика ціленька, без ушкоджень, без запотівань. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Знаходимося місто Радивилів, Рівненська область. Також без проблем можна сюди доїхати. Ось така у нас машинка. Якщо кого зацікавила, телефонуйте. Телефон буде в описі під відео і також там буде вказана ціна і комплектація по машині. Всім дякую за увагу, до зустрічі!